Любі мої випускники, пробігли наші з вами 4 роки навчання в коледжі. Це були нелегкі роки, з першого по останнє. Спочатку ковід, а з ним новий для нас усіх формат навчання онлайн, а потім війна, яка розкидала нас усіх по різних куточках земної кулі. Але я дуже радий, що ми з вами впоралися зі всіма труднощами. Я пишаюся вами, що, незважаючи ні на що, ви дійшли до кінця і отримали дипломи. Я бажаю вам і надалі бути впевненими в своїх силах, наполегливими і сміливими, мріяти, долати перешкоди і обов'язково бути щасливими. Я маю надію, що війна скоро закінчиться, наступить мир, і ви всі повернетесь додому. Я бажаю нам усім миру і найскорішого процвітання і відновлення України. Я обіймаю вас усіх і буду чекати в стінах рідного коледжу, куди ми обов'язково повернемося. Вірю в вас і люблю. Завжди ваш Вадим Леонідович.